Sebto презентує.
Ці історії є частиною проєкту «Нотатки незламних» про військовослужбовців та військовослужбовиць сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Це досвід війни з перших вуст. Їх важливо почути, щоб рефлексувати та розуміти, як це – жити, поставивши в пріоритет захист країни та її людей. Історія Фердинанда, командира механізованої роти.
Для початку можеш, будь ласка, представитися, назвати свій позивний, скільки тобі років і твоя посада, чим ти займаєшся?
Е, Мене звати позивний мій ФЕРДИНАНД. Мені двадцять сім повних років, в березні буде двадцять вісім. Е, На даний момент я виконую обов'язки командира механізованої роти сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. З того, що ми виконували, скажімо так, завдання, то це першоначально це було Запоріжжя. Це було з липня місяця десь по кінець вересня, початок жовтня. Потім ми виїхали на невеличку передишку і думали, що повернемося знову на Запоріжжя. Але сталося не так, як гадалось, поїхали на Авдіївку. На Авдіївці безпосередньо виконували задачі по, скажімо так, поверненню позицій, стабілізації ситуації спочатку на промисловій зоні, безпосередньо мій підрозділ. Десь ми там виконували днів з двадцять. Потім, коли ситуація на промці плюс-мінус стабілізувалась, нас перекинули на Авдіївські дачі. О, це в, ну, в район цієї водокачки і безпосередньо Авдіївських дач. Виконували завдання по, скажімо так, по мірі можливостей, не без втрат, але, ну, скільки могли, скільки виконували, скільки тримали позиції. Ніхто не полишав позиції без команди. Всі хлопці, які виконували завдання, всі молодці. Ну, не всі повернулися, але це війна не без цього. О, робилося все максимально, щоб з мінімальними втратами виконати завдання і поставлені задачі.
Як ти думаєш, в чому сила твого підрозділу, тих хлопців, з якими ви безпосередньо виконували завдання за призначенням на лінії зіткнення?
Ну, сила те, що, скажімо так, я завжди знаходжусь з хлопцями безпосередньо там, де вони є, ну, тобто, не так, як деякі ка ес пе роти, які знаходяться там за багато кілометрів, я завжди знаходжусь з хлопцями безпосередньо. Я знав кожну свою позицію, кожну людину, яка стоїть на тій позиції, і я знав можливості цих людей. О, безпосередньо. І виходя з цього, я, скажімо так, ставив ті задачі, які було їм виконати під силу.
Чому в тебе є бажання бути якраз таки зі своїми хлопцями, а не командувати боєм десь з рівня ка ес пе?
Е, ну, з рівня ка ес пе це добре, типу, тут якби, ну, Скажімо, є така статутна одна чудова річ, яка мені говориться, що командир сам собі вибирає місце для управління, і мені набагато проще і краще бачити безпосередньо те місце, де ведеться бій, а не просто дивитись, наприклад, з коптера. Коптер він не показує всю картину, ту, яку ти бачиш на власні очі. Ти з коптера дивишся і з той же самої Кропиви там висоти, але, допустим, той же саме Авдіївські дачі, як показувала практика, вони за два роки війни вони дуже були запущені, заросші. І, ну, навіть якщо ти займав якусь висоту, ти не бачив безпосередньо супротивника, ну, як він підходить, ти бачив його вже безпосередньо за десять-п'ятнадцять метрів, це були прямі контакти. Тому я завжди вибирав хлопцям позицію так, щоб був обзор, і там би де я бачив, і як я бачив, щоб, ну, вибрати безпосереднє місце для, скажімо так, благоприятного вступу в бій. І щоб ти міг виконувати задачі. Щоб не було такої ситуації, як деякі будинки люди вибирали, а ти на самом деле в тому будинку тримаєш оборону, а якогось обзор або якоїсь, ну, прям ключової точки воно не займало.
І як, на твою думку, те, що ти разом з хлопцями, як воно впливає на ваш колектив і, в принципі, на їхній бойовий дух, на їхній моральний стан?
Ну, я вам скажу, що, ну, то, що безпосередньо з людьми, ну, кожна моя людина, вона виконає ту задачу, яку я їй скажу. Як би це не було б тяжко, але вони спочатку виконають, а потім будуть задавати питання, навіщо це я, ну, ставив цю задачу.
Якщо повернутися трошки назад, а з якого моменту ти перебуваєш у лавах Збройних сил?
В лавах Збройних сил я вже більше року, десь, десь, десь з жовтня місяця двадцять другого року.
Чому ти зараз тут? Чому ти не на цивільному житті?
Ну, чому я зараз тут? Тому що, ну, спочатку, як, як починалось, як почалась війна, я тоді на даний момент знаходився в Дніпрі. Е, пішов в воєнкомат, мене записали, типу, як офіцера запасу в резерв. Типу, чекайте, ми викличемо, типу, коли потрібно. Е, ну, чекав, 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 потім то мене вже допекло. Я записався на курси, скажімо так, перекваліфікації. О, то, що перша моя спеціальність командир взводу механізації. А потім, скажімо так, коли вже все так трішки допекло, і рано чи пізно ця війна, навіть не рано чи пізно, вона вже, ну, скажімо так, безпосередньо доторкнулася до кожного. Це, можливо, не близькі, там, не рідні, але це сусіди, це друзі. Ну, в кожного тут є, я думаю, свої свої нюанси, чому він тут знаходиться. Я бачу, що безпосередньо було в Авдіївці. Я бачив, що те ж саме зараз знаходиться не на Запоріжжі тут. Ну, вони просто стирають з лиця землі села, і, ну, якщо хтось думає, що він там сидить у Львівській області або десь, і воно його там не коснеться, ну, якщо ми будемо всі так думати, то це лише питання часу.
За період твоєї служби у тебе був якийсь переломний момент, от будь-чим, чим ти його можеш для себе пов'язати? Щось, що назавжди закарбувалося у тебе в пам'яті і надалі мотивує тебе, наприклад, рухатися далі?
Ну, дуже для мене, скажімо так, яркий момент — це саме коли безпосередньо хлопці з мого підрозділу на той момент механізованої роти, в якій я був заступником командира роти, коли ми виходили виконувати перші завдання і, скажімо так, коли понесли перші втрати. З цим це мені дуже запам'яталось. Я, ну, скажімо так, я до сих пор пам'ятаю всіх, хто був тоді зі мною. Тобто я можу поіменно назвати кожного військовослужбовця, який був тоді зі мною.
Чи бували у тебе моменти, коли ти хотів звільнитися з військової служби або просто от кинути все, що ти зараз робиш?
Ну, бувають моменти, коли, скажімо так, ти ніби робиш все так, як повинно бути, ви несете втрати, і руки потихеньку опускаються, але ти розумієш, що в тебе є помимо цих людей і другі люди, за яких ти відповідаєш, і тобі перший командиру тобі не можна опускати руки. Тому що бездіяльність командира, вона приведе до ще більших втрат. Тому тут кожний, скажімо так, це як страх смерті, він є в кожного. Просто питання в тому, деякі люди дають йому волю, а дехто просто бере і сковує його максимально і бореться з ним. Тобто, ну, на війні я не скажу, що комусь там немає страшно, просто що дехто бореться з цим страхом, а дехто його запускає, і той страх його просто ламає людину.
Як ти борешся зі страхом?
Ну, зі страхом я вам скажу, в мене різні методи. Типа, перше, це то, що я завжди аналізую ситуації, що я можу зробити так, щоб такої, блін, ситуація більше не повторялась. Так же само елементарно ось ми приїхали на полігон для того, щоб удосконалювати свої навики. Хоча кожен вроді би вже і на бойових бував, і багато вміє, але просто ти намагаєшся максимально робити так же само. Типу, основне, те, що я покладаю на навчаннях, це медицина і практична стрільба. Це те, що воно допомагає людям. Ну, на такі поради для людей, які будуть вступати в військо, хлопці, не лінуйтесь копати. Ну, от, чим глибше закопався, тим більше шанс того, що ти виживеш. Ну, як показує досвід, наших людей чомусь є така лінь до цього копання. А як показує практика, то той, хто копає, той виживає.
Зараз і в мережі, і в медіапросторі дуже багато е, розводиться інформації про, там, про зраду, про те, що там людей е, не, немає ротації, та і частково, вочевидь, це є правда, тому що ті люди, які вже більше е, двох років перебувають в строю, вочевидь, вони виснажилися. А як ти бачиш ситуацію у своєму підрозділі по цьому? І чи є якісь зараз методи, якими ти продовжуєш мотивувати цих людей? Що мотивує далі цих людей рухатися і не складати руки?
Ну, перше, це те, що ми намагаємося, як би тяжко не було, показувати якийсь результат роботи. І виходячи з цього результату роботи, я намагаюся по максимуму людям вибивати відпустки, ну і все проче. О, да, ситуація є з тим, що підрозділи, особливо механізовані підрозділи, вони майже, ну, постійно знаходяться на бойових. Майже постійно. Е, ротації немає чому? Та дуже, блін, просто. Тому що всі, хто хотів і, ну, мав змогу піти в військо, вони вже пішли. Ті, хто говорять, що їх не народжували для війни, ну, я теж не народжений був для війни. Я в цивільній професії до цього чотири роки працював на шоколадній фабриці, і я взагалі не думав, що я буду військовим. Ну, але рано чи пізно, як говорила одна досить розумна людина, що війну починають військові, а закінчують її зазвичай інженери, техніки, люди взагалі не зв'язані з військом. Тому, ну, страх то, що мобілізують, ну, мобілізують. Ну, якщо люди цього раніше не, ну, не дойде, що, ну, це потрібно, і просто кричати, що людей не демобілізують, ну, для того, щоб демобілізувати тих людей, які мають досвід, які знають свої позиції, які знають всі місця, які знають, як туди зайти, як вийти. Ну, я вважаю, що це теж не зовсім правильно. Тут якби потрібно розбавляти колектив людей, які мають досвід, і людей, які взагалі без досвіду. Рано чи пізно, типа, я думаю, що всім прийдеться стати на захист власної держави. І, як показав вже час і опит, що економічний фронт вже тримати не потрібно. На даний момент війську потрібні солдати. Для того, щоб їх нас, даже, ну, елементарно нас поміняли, треба, щоб хтось прийшов на моє місце, на місце того ж самого головного сержанта, на місце того гранатометника, на місце того стрілка. Ну, а якщо люди будуть зараз прикриватися цим, що їм там маля незаконно видають повістки, ну, чекайте, значить. Ну, прийде Росія, потім мобілізують всіх і на Польщу, условно. Тільки вже, ну, не буде, хочеш, не хочеш. Просто спакують і повезуть, як це происходить. Ну.
В умовах сучасної війни, які ти бачиш ключові характеристики для військовослужбовця, якими він має володіти? Та? Тобто це якісь можуть бути особистісні риси, це можуть бути якісь навички, от якийсь топ, який є в пріоритеті зараз.
Ну, то в пріоритеті це бажання чомусь навчатись новому. Коли є бажання навчатись чомусь новому, я намагаюсь по максимуму всіх людей навчати е, володінню всієї зброї, яка є в підрозділі. Тобто від гранатомету до кулемета. Тобто мене кожен військовослужбовець, який є, він може взяти гранатомет, вистрілити з гранатомета. Взяти кулемет, вистрілити з кулемета. Ну, тобто, ну, я намагаюсь, типу, немає зараз яких стандартів, типу, що ми построїлись в одну лінію і побігли, там, кожному видали карабін, і він побіг з карабіном. Ну, зараз тобі треба бути максимально універсальним, то що, наприклад, в тому же самому відділенні з восьми людей, там, условних або семи, кулеметник або гранатометник він один. А кулемет і гранатомет у вмілих руках – це сила, троє людей може з, з кулеметом покласти два відділення спокійно. Тому я намагаюся навчати людей максимально всьому широкому аспекту того, який є володіння зброєю, для того, щоб кожен з них міг в будь-який момент поміняти того, хто може випасти зі строю, або ще щось. Технологічний прогрес, да, в війні він зараз досить великий. Зараз, скажімо так, в основному йде війна дуже активно дронів. Багато людей зараз потрапляють до лікарні з осколковими пораненнями від скидів. Але хто б що не говорив, ну, навіть якщо там дать подводну лодку, яка запливе тобі і обстріляє те місто, для того, щоб те місто залишалось за вами, його треба, щоб утримала піхота. Тобто війну все одно виграє піхота.
У твоєму підрозділі ти бачиш якусь тенденцію, скажімо, з особового складу? Вони чимось одне на одного схожі, чи це всі абсолютно різні люди з різним досвідом? Як воно у тебе?
Ну, люди з різним досвідом, люди є, які вже досить багато в війську є, і які є, ну, зовсім свіжі. Скажімо так, той, хто більш старший, більш знає, він дивиться за тим, хто молодший. Поки вони плюс-мінус не дійдуть до того рівня, коли вони вже почнуть навчатися друг в друга, виходячи з ситуацій, в яких кожен буває. Тому що ситуації бувають різні і є що порівняти, але є чому з кожної ситуації навчатись людей.
<clears throat> Беззаперечно, і війна – це трагедія, та, тобто тут не хочу романтизувати.
Але якщо говорити, наприклад, там, про військовий колектив, про цю спільноту, про взаємодію, чи можеш пригадати якусь приємну або смішну, або веселу історію, яка тебе тримає, яка, якою ти можеш поділитися зараз?
Ну, я вам скажу, що війську нам набагато, скажімо так, навіть он останній раз, коли ми виходили, ми он в окопі, ну, можемо говорити про що захочемо і при тому, що ми можемо бути взагалі різними людьми, взагалі з різних підрозділів. Тобто спільну мову нам знайти проще. Це є така, як би не хотілося сказати, правда, коли ти спілкуєшся з цивільними і ти просто з ними, ну, не знаєш, про що розмовляти. А з людьми, яких ти, це причому, що цих людей ти знаєш, ну, досить довгий період. А з людьми взагалі незнайомими в окопі ми завжди знайдемо спільну мову, про що поговорити.
Та армія десь розмиває ці рамки. І, можливо, в цивільному житті ви би і не спілкувалися через різницю в інтересах, але в армії ви взаємодієте.
Да, да. Але тут, коли ти робиш спільну справу, виконуєш якісь спільні задачі, ну, тут не без цього.
Якщо говорити про те, знаєш, є теза, що там армія там змінює людей. Віриш в це?
Я скажу, що та, та, в певній мірі та. Багато, ну, міняєш загально відношення до деяких людей, типу, і ти розумієш, що колись навіть отак виїжджаючи в місто, люди про щось там говорять, і ти розумієш, що ці проблеми на самом деле так просто, ну, дуже просто вирішуються. Ну, ти просто дивишся на це і говориш, ну, типу, візьміть, просто поспілкуйтесь між собою, ця проблема отак просто вирішиться, просто поспілкувавшись між собою.
Що основне в тобі армія змінила тоді?
Ну, можливо, відношення до, ну, до взагалі якось до ставлення до життя, відношення. Ти розумієш, що ідучи на, на виконуючи завдання, ти якісь будуєш плани, а потім, коли сидиш в окопі під мінометним обстрілом, ти розумієш такий, що може і не буде цього. А потім такий, коли мінометний обстріл закінчується, та в принципі може і буде. І такий, ну, багато чого переосмислюєш і, ну, скажімо так, відношення до життя, воно дуже міняється. Саме то, що таке ти можеш приділити близьким рідним, це ти розумієш, що час проведений з ними. Тобто ні гроші, воно вже тут такої особи якоїсь великої різниці, воно не грає. І я впевнений, що більшість людей, які зі мною в підрозділі, вони тут явно не, так як деякі люди говорять, не за гроші. То, що я б сказав би, що в цивільному житті мені свої там вісімсот-дев'ятсот доларів, які я отримав в місяць, мені їх вистачало, ну, з головою. Да, тут можна зараз отримати більше, але коли ти виносиш трьохсотих, ти розумієш, що воно, ну, що воно явно того не стоїть.
Якщо говорити а, про те, як ти бачиш подальші роки, вочевидь, тут дуже багато невідомості, незрозумілості, але от з твоєї перспективи, з твоєї точки зору, як ти бачиш наступні декілька років розвитку, як в контексті і держави, так і в контексті.
В контексті держави я вам скажу, що краще, напевно, навіть якщо вона закінчиться, років п'ять не буде. Все одно це буде, якби хто і не був оптимістично налаштований, це буде, я думаю, що по-любому інфляція, як це показує досвід після військової в всіх країнах. Але питання в тому, що будуть інвестиції. Головне, ці інвестиції, які будуть, вложити в правильне русло. А не так зробити, як це більшість в нашому українському суспільству, мені треба, а на остальні подождуть. Якщо вложаться правильно інвестиції, то є шанс побудувати, я думаю, державу з не гіршим рівнем життя, чим в тій ж самій Німеччині, в тій ж самій Англії і в других країнах Європи.
А якою б ти хотів бачити Україну після завершення війни?
Після завершення війни в мене взагалі плани, як мої, то я хочу собі поїхати додому і зробити виноградники, вирощувати виногради і на цьому. Сподіваюся, що більше ми не повернемося до цього. Тому що, ну, перемови, якби хто не говорив, вони все одно будуть. Кожна війна, вона все одно закінчується підписанням різних договорів і всього прочого. Питання просто тільки часу і які умови ви зможете собі виторгувати.
З початку війни в Україні почалася така політика десь там тотальної перемоги, та, що тобто у нас там успіхи на фронті, у нас контрнаступи, та, тобто минулого року, коли відбувалося звільнення Харківської і Херсонської областей. І, на мою думку, воно трохи розслабило цивільне населення.
Ну, воно не трохи, воно дуже розслабило цивільне населення. Воно дуже розслабило цивільне населення і, і люди думали, що це так взагалі все просто робиться. Але у нас досить серйозний противник і фінансовому, і в плані забезпечення. Я б не сказав, що вони нам чомусь уступають. Як показує зараз на деяких ділянках фронту досвід, вони переважають і технічно, і підготовленість.
Це не те, що ми зазвичай чуємо в новинах, ось, але це та, але це десь та реальність.
Ну, новини новинами, ну, типу, новини вони повинні, ну, не давати людям, скажімо так, унивати. Але то, що ми бачимо як військові, то також треба доносити цю ситуацію про те, що, ну, якби це була армія дебілів, як всі говорять, то ми б вже, ну, сиділи б вдома. А як показує досвід, ну, Вони зробили висновки, і вони зробили досить серйозні висновки. Вони змінили підходи, вони змінили, ну, багато чого. Змінили тактику ведення, ну, багато чого у них змінилося.
Що тобі дозволяє триматися і не опускати руки?
Та ну, це те, що саме, що завжди сім'я. Сім'я, ну, сім'я, рідні, близькі, з якими ти спілкуєшся. Сім'я не дає опускати багато чого руки, і я розумію, що те, що я бачив, що робиться в тій ж самій Авдіївці і всьому прочому, ну, в містах, які просто стирають з лиця землі, і потім говорять, що вони звільнили. Ну, я б не сказав би, що... Да, там є люди, які чекають, ну, там більшість людей, які, ну, явно не хотіли б цього. І бачачи то, що вони стирають міста, села, вони просто зрівнюють їх з землею. Ну, я не бажаю, щоб це було там в мене вдома.
Як і у всіх нас. Наостанок, чи є що, з чим би ти ще хотів поділитися з слухачами, та, які будуть слухати цей проєкт? Чи щось мотиваційне, чи щось реалістичне, будь-що, з чим, з чим би ти хотів поділитися?
Та, ну що, чим поділитися? Ми виконуємо свою роботу, скажімо так, виходя з тих сил і засобів, які ми можемо. А їм, ну, що, якщо вони за два роки війни, ну, не готувались до цього, то, враховуючи то, як зараз рухається фронт, виключити просто телемарафон, я думаю, через недільку в головах багато чого поміняється. Поміняється, всі зрозуміють реальну картину, то, як вона є, то, з чим ми вже стикнулися, вже, скажімо так, на початку війни це були одні настрої населення, зараз це вже другі настрої. Але, ну, якщо зараз ще розхитати суспільство, то до кращого це не приведе.
Інші історії слухайте у плейлисті «Нотатки незламних» на нашому каналі.